Для тих, хто не святкував Різдво Христове за Григоріанським календарем, відзначатиме народження Ісуса традиційно сьомого січня. Місцеві єпархії вирішили не відходити від християнських звичаїв. Івано-Франківська мерія наразі сприятиме їм у відзначенні одного з найбільших релігійних свят.
шостого січня в Архікафедральному митрополитчому соборі Воскресіння Христового Української католицької церкви о шістнадцятій годині Велике Повечір'я. І сьомого, восьмого та дев'ятого січня вже за звичним святковим графіком восьма, десята, дванадцята, чотирнадцята, сімнадцята година відбуватиметься святкове богослужіння. В Свято-Троїцькому кафедральному соборі Православної церкви України теж о шістнадцятій годині шостого січня, сьомого, восьмого і дев'ятого, десята, сім тридцять та десятій годині святкове богослужіння.
Втім, не уся малеча на Різдво має можливість спробувати кутю за родинним столом, аби діти, позбавлені батьківського піклування та опинилися в складних життєвих обставинах, теж відчули різдвяну радість від народження Христа. Про них подбають працівники служби у справах дітей.
З благословення архієпископа і митрополита Кіра Володимира Війтишина ми для наших діток у католицькій школі, для дітей, які на даний період перебувають в складних життєвих обставинах і є, проживають у центрі соціально-психологічної реабілітації, а також дітки, сироти, діти позбавлені та діти в складних життєвих обставинах, які тимчасово перебувають у містечку Милосердя Святого Миколая, ми шостого січня в католицькому ліцеї проведемо таку спільну вечерю, оскільки свята вечеря – це є таке родинне свято, і ми хочемо їм віддати частинку любові і тепла.
А от для школярів, які перебувають на двомісячних канікулах, різдвяні свята обіцяють бути не лише веселими, а й корисними. В Івано-Франківську запрацюють так звані зимові школи. Їх двері відчинять у центрах позашкільної освіти, патріотичного виховання, освітніх інновацій, дитячої та науково-технічної творчості. Тут відбуватимуться заняття, майстер-класи та краєзнавчі екскурсії. І бажаючих змістовно провести своє дозвілля уже чимало.
Центр освітніх інновацій з десятого січня по двадцять четверте лютого планує свою школу зимову. Хочу сказати, що е, сьогодні третє січня, та, і ми вже маємо записаних дітей очно сто тридцять вісім, і онлайн-форму заповнили три тисячі сімдесят дітей, які хочуть взяти участь в цій зимовій школі. Центр туризму і краєзнавства також організовує свою школу, щодня розписаний по годинам, є різноманітні екскурсії, майстер-класи тощо. Е, позашкільний заклад «Кут», як завжди, проводить свої заняття, має вже майже двісті чоловік, які записалися на проведення зимових занять. Міський центр науково-технічної творчості цей почав працювати трохи раніше, з двадцять шостого грудня вже має п'ятдесят діток, які записалися на відвідування цієї школи. І зимові майстер-класи від міського центру дитячої та юнацької творчості. Тут ми маємо майже сімдесят дітей.
Тож, якщо батьки досі роздумують, чим зайняти дитину на різдвяних канікулах, варто долучитися до зимових шкіл. Освітяни обіцяють захоплюючі, креативні, а головне – безкоштовні заняття. Михайло Березень, Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.